В останню путь провести українського воїна Володимира Гончарука прийшли рідні, побратими та знайомі. Сусідка Володимира Любов Ляшкевич розповіла, знала його з дитинства.
Разом росли через кілька хат. Він був такий добрий, завжди <laughs> відзивчивий. Хороший хлопчик. Всі вулицю збиралися, бігали.
До повномасштабної війни Володимир працював у державній установі «Райковецька виправна колонія», говорить його колега Руслан Бузель, на посаді начальника чергової варти відділу охорони.
У дві тисячі двадцятому році він звільнився з установи, вийшов на пенсію, так як мав двадцять п'ять років календарної вислуги. З початком повномасштабного вторгнення став на захист нашої батьківщини.
Побратим із позивним «Апіс» розповідає, познайомився з Володимиром Гончаруком у дві тисячі двадцять третьому році. Служили разом у новій сформованій сто сімнадцятій окремій механізованій бригаді.
Я був його командиром в гранатометному взводі. Він був у мене сержантом, командиром відділення. Це надзвичайно смілива людина, відверта, чесна, надзвичайно смілива людина. За ним люди завжди йшли вперед.
Згодом, каже побратим, вони перейшли в мінометну батарею.
Він був командиром відділення в мінометній батареї. Новий колектив, але він так само легко влився в цей колектив. Він був вже людина не молода, але він завжди казав, що все повинно триматися на таких, як він.
Володимиру Гончаруку був п'ятдесят один рік. Загинув воїн, за словами побратима, на Покровському напрямку.
Він своїм тілом прикрив остальних людей, його розрахунок вижив.
У військового залишилися мати, дружина та донька. Також сьогодні провели в останню путь українського захисника Володимира Мницю. Йому було сорок п'ять. Народився та жив у Хмельницькому, каже сусід Василь Святий.
У мирному житті він працював на маслосирбазі, потім ще працював, я не знаю де. Ну, відзивчива була людина.
Племінник Володимира Мниці Микита розповів, дядько був доброю та щирою людиною.
Грав в комп'ютер. Зі мною, я коли ще був маленький, зі мною разом дуже сильно любив дітей, всіх, своїх, чужих.
На фронті служив близько двох років, воював у шістдесят восьмій бригаді. Каже, півроку тому отримав тяжкі поранення на Покровському напрямку. До цього часу боровся за життя.
Він був і штурмовиком, був і піхотинцем. Їхали на хаммері через поле. З двох сторін два дрони прилетіло, що аж турель від хаммера провалилася всередину.
У Володимира Мниці залишилися донька, мати та дружина. Поховали обох захисників на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.